Тихо кличеш мене, ти на ясній горі, до криниці всіх благ, за потрібним в житті. Я до тебе прийду, о, царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Я до тебе прийду, о, царице чудес, добра мати землі, славна мати небес, пригубити тепла, що дарують життя, що ведуть усіх нас світ до Бога Отця. Я до тебе прийду, о, царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Я до тебе прийду, о, царице чудес, добра мати землі, славна мати небес. Ще з собою візьму Україну мою і покажу тобі її долю важку. Паду, ненько моя, до твоїх святих ніг, і молитися буду за свій рід, за сиріт. Паду, ненько моя, до твоїх святих ніг, і молитися буду за свій рід, за сиріт. Не за себе молю, а за рідний мій край. Я благаю, прошу, кращу долю нам дай. О, царице небес, о, матусю землі, Україну врятуй, бо ми діти її. О, царице небес, о, матусю землі, Україну врятуй, бо ми діти її. Україну врятуй, бо ми діти її.